Всім доброго вечора. Надіюсь, мене добре чути. Поговоримо сьогодні на тему приватної пенсії. Дуже би хотілося вам сьогодні донести цінність цього продукту, так як насправді дуже мало людей взагалі розуміє, що це таке. На попередніх ефірах ми говорили про саму пенсійну систему, про її історію, про проблеми, чому в майбутньому у вас може не бути пенсії. І сьогодні саме розглянемо такий вже конкретно приклад, як саме ж формувати приватну пенсію. Хто не бачив, не був на попередніх ефірах, можете погортати стрічку і там подивитися записи. Я думаю, що ця інформація буде для вас досить цінною. Не знаю, чи добрий, чи гарно мене видно, може пікселити, то, напевно, я все-таки вимкну зараз на хвилиночку, щоб ви бачили тільки сам екран. А зображення вимкну, напевно. Отже, починаємо. Приватна пенсія, навіщо вона нам, що вона взагалі собою являє? Для того, щоб зрозуміти її цінність і навіщо вона потрібна, давайте з вами розглянемо наше життя у вигляді прямої лінії. Його можна умовно поділити на декілька періодів. Перший період – це період навчання. Це приблизно, ну так скажемо, до 20 років, хтось довше навчається, хтось менше, але так приблизно перші 20 років – це період навчання. Грошей у нас тут немає, тому що нас забезпечують батьки. Ми ще здебільшого грошей не заробляємо в цьому періоді. Десь приблизно після 20 років кожен із нас вже йде кудись працювати. Так? Хтось йде на роботу, хтось їде за кордон, хтось стає приватним підприємцем, ну, в кожного свій вид заробітку. Так чи інакше, після 20 років ми починаємо фінансово зростати. І працюємо там приблизно до 60-65 років. Нехай буде до 60. Тобто цей період від 20 до 60 років, 40 років, ми можемо назвати періодом заробітку. Заробіток. Саме цей період у нас є найбільше грошей, так як ми зростаємо по кар'єрі, більше заробляємо, купляємо такі найбільші покупки, як будинок, наприклад, чи то автомобіль. Ми виховуємо дітей. Тобто це той період, коли через наші руки проходять гроші. Але що важливо розуміти, що в житті кожної людини буде та точка, коли людина перестане працювати. І насправді дуже мало людей про це над цим задумується. Що я буду робити тоді, коли я перестану працювати? Тому що нас як вчать із малку? Ходи на роботу, заробляй стаж, і держава про тебе подбає. Але ми бачимо, як держава дбає про наших людей. Тому це питання ви повинні зараз собі задавати. Що я буду робити тоді, коли я перестану працювати? Це може бути в 60 років, може бути раніше, може бути пізніше, але цей день все одно колись до вас прийде. І якщо у вас немає ніякого пасивного доходу за цей період, ви нічого собі не створили, ніякого капіталу, то ваш фінансовий рівень буде падати, стрімко падати, і він буде падати аж до рівня державної пенсії. Якщо у вас не була зарплата 30-50 тисяч, наприклад, то ви можете розраховувати десь там приблизно на тисяч 3 пенсії. В крайній мірі статистика каже, що більше як 50% українців отримують пенсії менше 5 тисяч гривень. Ось така сумна історія. І якщо ви розумієте, що оцих 3 тисяч вам мало, ви не хочете жити на оці нещасні копійки, а вам хочеться жити так само, як і до того часу, поки ви вийшли на пенсію, а то й хочеться ще більше всього, хочеться відпочивати, хочеться десь мандрувати, хочеться з дітьми, з внуками більше часу проводити, на це все потрібно кошти, звичайно, правда? То для того, щоб не було у вас цього фінансового падіння, треба сформувати капітал. Треба, щоб у вас тут були гроші. Як же ж вирішують це питання люди за кордоном? Наші люди в основному надіються на державу, і тому у них фінансове падіння, бідність і неможливо прожити на цю пенсію. За кордоном люди вирішують це питання зовсім інакше. Вони протягом оцього періоду, поки вони працюють, протягом оцих 40-45 років, коли вони активно працюють, заробляють гроші, вони всі гроші не тратять, вони частинку коштів збирають, відкладають на майбутнє. І таким чином та людина, яка виходить на свій заслужений відпочинок, вона отримує досить хороший капітал і може дозволити жити собі так, що ще і молодь може позаздрити.
Справа в тому, що життя, воно така непередбачувана штука, і насправді буває часто так, що з людьми може щось трапитися, так? Наприклад, людина може перестати працювати не через вік, а, наприклад, через якусь травму. Людина стала непрацездатною, отримала інвалідність і працювати не може. Давайте з вами це запишемо. Це може бути непрацездатність. Що тоді відбувається із фінансовим рівнем сім'ї? Давайте подумаємо. Звичайно, що фінансовий рівень сім'ї буде різко падати, і навіть він може впасти не те, щоб до нуля, а може навіть людину загнати у якісь, наприклад, кредити, позики, тому що мало того, що людина ця, яка приносила кошти додому, вона перестає працювати, а ще, наприклад, потребує коштів на лікування. Що ще може бути? Звичайно, що не всі люди доживають до 60 років. Є частина людей, статистика в Україні каже, що 5 людей не доживає до 60. Якщо помирає смерть, наприклад, через хворобу, це також фінансове падіння у сім'ї. Може бути смерть через якийсь нещасний випадок, наприклад, ДТП, або щось на роботі на якийсь нещасний випадок, наприклад, трапився. Або в нинішній час внаслідок воєнних дій щось відбулося. Тобто смерть через нещасний випадок. Це також дуже складний період для будь-якої сім'ї, і він однозначно буде позначатися на фінансовому рівні. В будь-яких із цих усіх проблем, які я тут змалювала, в кожній із цих проблем буде фінансове падіння сім'ї. І насправді наші люди дуже часто потрапляють у такі непередбачувані обставини, і складається так, що сьогодні-завтра родичі чимось допомогли, а на післязавтра вже все, викарабкуйся як хочеш, тому що кожного своє життя. І люди так і лишаються сам на сам з бідою. І це насправді дуже складно. Але за кордоном європейці, американці, вони вирішують всі ці проблеми саме за допомогою того інструмента, про який зараз я вам розкажу. Цей інструмент називається поліс убезпечення життя. І зараз ми його коротенько розглянемо, що він собою взагалі являє. Давайте я вам це запишу.
Поліс убезпечення життя. Що він дозволяє? По-перше, він дозволяє накопичити певну суму грошей на старість і, з іншого боку, протягом цього всього довгого періоду, за який ви відкладаєте кошти, ви захищені від оцих усіх нещасних випадків, від смерті, від інвалідності, ну, від смерті, звичайно, як захищені. Захищена ваша родина, фінансово захищена. Зараз будемо розглядати, як це працює. Отже, поліс убезпечення життя. Ми співпрацюємо із 5 компаніями, страхові компанії лайфові, які прийшли до нас із-за кордону. Це є Словенія, словенська компанія KD. Тоді Сполучені Штати Америки, це є компанія MetLife, Австрія. З Австрії ми маємо дві компанії, Уніка і Vienna Insurance Group. І в ряд із цими закордонними країнами працює уже 20 років компанія TasLife. Це наша українська компанія, але повірте, що вона нічим не відрізняється від тих компаній. Тобто ви можете обрати будь-яку компанію, яка вам до вподоби, і оформити там собі поліс. Які ж умови для того, щоб оформити там для себе такий довгостроковий договір? Вік клієнта може бути від 0, ну, давайте скажемо, і до 80 років. Є різні компанії пропонують різний вік. І навіть маленьким дітям можна такі договори укладати. Далі термін від 10 років до 50. Тобто людина може на протязі навіть 50 років формувати собі капітал, що і роблять за кордоном, тому що для них вже це стала традиція. І сума, яку ви можете відкладати, це від 10 тисяч гривень на рік. Хочу наголосити, що це не на місяць, бо буває, що люди лякаються. Від 10 тисяч гривень на рік. Кожен сам визначає ту суму, яка йому максимально комфортна. І тепер давайте саме розглянемо уже ж сам цей поліс. Чому ж він настільки цінний, чому ним користується увесь світ? Як я вже сказала, що такий договір буде мати дві складові. Перша складова – це буде накопичення коштів, і друга складова – це будуть захисти.
Давайте візьмемо до прикладу, яку суму більшість українців могли би відкладати. Ну, давайте візьмемо, наприклад, 30 тисяч гривень на рік. Частинка цих коштів буде йти на накопичення, а частинка на захисти. Ті гроші, які йдуть на захисти, вони не накопичуються. Ну, тут орієнтовно, наприклад, буде, нехай буде 5 тисяч гривень, і на накопичення буде 25 тисяч гривень. Коли ви укладаєте такий договір, ми індивідуально під вас підбираємо оці захисти. На яку суму ви захочете, на таку суму ми і підберемо. Тепер давайте розглянемо кожен із цих складових. Отже, 25 тисяч ми відкладаємо на якийсь певний термін. Ну, давайте, наприклад, візьмемо термін також, нехай буде так само 25 років. 25 тисяч на 25 років. Що ми самі собі назбираємо? 25 на 25 – це буде 625 тисяч гривень. Погодьтеся, що це досить непогана сума. Ці компанії, вони є фінансові установи, і вони гроші ваші не просто так зберігають, а вони їх інвестують протягом отакого довгого періоду. І таким чином компанія заробляє, і так само вона частинку грошей забирає собі від доходу, і іншу частину вона залишає клієнту. Приблизна відсоткова ставка 12-14% річних. Але що тут дуже важливо розуміти, що працює принцип складного відсотку. Це тоді, як ті відсотки, які у цьому місяці, в цьому році у вас накопичилися, ви їх не забираєте, вони додаються до основної суми, і на наступний рік на них також будуть накопичуватися відсотки. І так з року в рік. Відсотки на відсотки, відсотки на відсотки. І таким чином за ось такий довгий період часу, за ці 25 років, ось компанія нарахує вам відсотків приблизно удвічі більше, аніж ви самі собі назбирали. Тобто 1 мільйон і 250 тисяч гривень компанія виплатить вам відсотки. Це так дуже чисто схематично, все воно розраховується. Тобто в кінці дії договору ви забираєте 1 мільйон і 850 тисяч гривень.
Погодьтеся, що ця сума насправді вона дуже хороша. Якби нинішньому пенсіонеру дати майже 2 мільйони гривень, наскільки би могло змінитися його життя? Що ця людина могла би собі дозволити? Крім того, що вона могла би харчуватися нормально, могла би, наприклад, не боятися кудись поїхати, не страшно було би в лікарню піти. Тобто людина має гроші, вона живе гідним життям. Але, на жаль, сьогодні у нас дуже мало українців мають такі договори. Вертаємося до цієї суми. Звичайно, що 1 мільйон 800 сьогодні – це дуже хороші гроші, але через 25 років вони однозначно знеціняться. І для того, щоб ці гроші не знецінювалися, компанії пропонують ці кошти індексувати. Індексація. Тобто це означає, що кожного року ви відкладаєте уже не 30 тисяч гривень, а трошечки більше, в залежності від того, наскільки знецінюється гривня, ну, наскільки збільшується ваш дохід і ваші зарплати. І таким чином, якщо ви будете кожного року індексувати свої кошти, то тоді в кінці дії договору ви ось тут отримаєте не 1 мільйон 850 тисяч гривень, а значно більшу суму. Ви за неї тоді зможете купити те, що сьогодні можете купити за 1 мільйон 800. Тобто, наприклад, якщо ви тоді могли би купити, якщо ви сьогодні за ці гроші можете купити, наприклад, однокімнатну квартиру, то і тоді через 25 років ви за ті гроші також зможете купити ту саму однокімнатну квартиру. Гроші ці своєї цінності не втрачають. Це щодо накопичення. Тепер давайте переходимо до захистів. Гроші то добре, але захисти – це також дуже хороша опція. І зараз я поясню, чому. Вона мені в деякій мірі навіть більш цінна, аніж накопичення. Розглядаємо випадки, якщо, наприклад, клієнт не дожив. От перший випадок – смерть через хворобу. 25 років – досить довгий період. Ми не знаємо, чи ми зможемо дожити до кінця дії договору, чи ні. Що тоді буде? Як тоді компанія поступає? Коли ви укладаєте такі договори, то обов'язково вказуєте там своїх спадкоємців. І якщо, не дай Бог, що з вами сталося, якщо клієнт помирає через хворобу, то компанія виплачує ту суму, яку людина мала би сама собі назбирати. Ще раз дуже уважно тут послухайте. Виплачує не ту суму, яку людина по факту поклала, а ту суму, яку людина планувала назбирати. В нашому випадку це 625 тисяч гривень.
Тут напишу 625 тисяч гривень, плюс компанія віддасть відсотки, які накопичилися за цей період, і віддасть індексацію, якщо клієнт її робив. Навіть якщо була лише одна проплата, сьогодні клієнт уклав такий договір і лише один рік проплатив, і з ним щось сталося, і він помер, то родина отримає 625 тисяч гривень, а не по факту тих 25 чи 30 тисяч, які він поклав. Розумієте, наскільки це цінно? Далі давайте дивимося, що буде, якщо смерть через якийсь нещасний випадок. Тоді компанія виплатить потрійну суму родині загиблого, родині клієнта. Тобто 1 мільйон і 850 тисяч гривень заплатять родині. Так само плюс відсотки і так само плюс індексація. А тепер давайте подивимося, оці два пункти розглянемо, проаналізуємо їх. Давайте навіть так, порівняємо дві родини. Одна родина має такий поліс, інша родина не має такого полісу. Наскільки життя рідних буде відрізнятися після смерті клієнта? В одному випадку люди лишаються сам на сам з бідою, а там, де є поліс убезпечення життя, там сім'я залишається із грошима. Звичайно, що гроші людину рідну не повернуть, але вони дадуть змогу не впасти у фінансову яму. Далі в нашій табличці непрацездатність. Буває так, що за такий довгий період часу людина може отримати інвалідність. Пишемо непрацездатність. Непрацездатність буває повна і часткова. Розглянемо спочатку повну. Повна непрацездатність – це коли людина отримує першу групу інвалідності. Як тоді компанія себе веде? Що вона заплатить? Компанія заплатить відсоток від потрійної суми, тобто відсоток від 1 мільйона і 850 тисяч гривень. Який відсоток? Все тіло людини розписане у таблиці у відсотках. В залежності від того, що з людиною трапляється, компанія виплачує певний відсоток. І якщо людина отримає першу групу інвалідності, то виплачують близько до 100% від потрійної суми. І далі йде звільнення від оплат. Звільнення від оплат.
Тобто, що це означає? З того часу клієнт уже не платить свій договір, і цей договір він не перестає діяти. Компанія сама кладе гроші на рахунок клієнта аж до кінця дії договору. І тепер давайте отут зупинимося і подумаємо, наскільки важко сьогодні жити людям з інвалідністю в нашій країні. Тому що, ну ж, от що дає держава? Що дає? Якісь нещасні 3 тисячі пенсії, ну, може, десь комусь трошечки більше. А тут людина отримує величезні гроші, за які вона може спокійно жити, вона може лікуватися, вона проходити реабілітацію може, і договір діє далі. І все одно, коли закінчиться дія договору, то людина все одно отримає ще свої кошти. Саме за допомогою ось таких полісів за кордоном європейські пенсіонери, які мають інвалідність, мають змогу наймати наших українок, які би їх доглядали. Ось звідки у них гроші. Не думайте, що всі вони там працювали на хто знає на яких роботах і мали хто знає які зарплати, лише тому, що вони живуть за кордоном. Ні, саме страхові компанії покривають у них усе. Якщо непрацездатність часткова, то виплатять відсоток і відсоток також від потрійної суми, тільки він уже буде менший. Ну, орієнтовно скажемо так, якщо це буде друга група інвалідності, то це буде 75%, а якщо третя, то 50%. Тут уже звільнення від оплат немає, тому що людина може ходити на роботу і може далі працювати. І четверте, це є медицина. Що входить саме у медицину? Від чого можна застрахуватися? Насамперед, це є критичні хвороби. Ви обираєте самі собі ті критичні хвороби, або 7, або 32 хвороби, від яких у вас буде захист. І тут, якщо у людини діагностують, наприклад, інфаркт, інсульт, онкологію, там, ниркова недостатність, там, пересадка важливих органів, якщо щось із цього діагностують, то компанія відразу виплачує велику суму грошей. Вона залежить від того, на яку суму тут ви страхуєтеся. Ви коли укладаєте договір, ви це все розраховуєте, дивитеся.
Тут ще також важливо від травматизму захист є, тому що дуже багато людей що ламають ноги, руки, вивихи, особливо трохи так уже в більш пізньому віці багато трапляється таких нещасних випадків, внаслідок якого люди отримують різноманітні травми. Також компанія виплачує кошти. Можуть бути операції через нещасний випадок, може бути госпіталізація. Ви просто, коли укладаєте такий договір, то вже самостійно тоді вибираєте, що ви хочете взяти в захисти, що не хочете. Тому що, от дивіться, отак ви маєте 30 тисяч, якщо ви надумали відкладати, ви можете набрати собі захистів на 5 тисяч гривень. Якщо ви розумієте, що у вас здоров'я не дуже, вам, можливо, менше грошей треба брати на накопичення, а більше на захисти, щоб в разі чого, в разі якоїсь хвороби, щоб ви отримали виплату, яка би могла допомогти вам пролікуватися. Ось так коротенько все. Отже, давайте підведемо підсумки. Мета цього прямого ефіру була показати вам цінність цього продукту, наскільки важливо його мати. Що він нам, цей продукт, дає? По-перше, ми будемо мати гроші, коли вийдемо на пенсію, матимемо хороші гроші, за допомогою яких зможемо нормально жити і не дивитися, чи на 100 гривень держава додала пенсії, чи на 200. Це з одного боку будемо мати гроші, а з іншого боку ми будемо захищені від всіляких хвороб і нещасних випадків, від інвалідності. І, що дуже важливо, що в разі чого, що щось з нами станеться, наша сім'я також буде фінансово захищена. Якщо на даному етапі у вас є запитання, будь ласка, задавайте. Вмикайте мікрофончик, він у вас такий у вигляді синього чоловічка, натискайте на нього, і я надам вам доступ до мікрофону, і ви зможете запитати. Так, дивлюся, наче питань немає. Я розумію, що є питання про гарантії. Ну, це не тема сьогоднішнього ефіру. Кого цікавить тема гарантій, підніміться трошечки вище, там я скидала запис прямого ефіру, дуже хороший і інформативний, ви зможете там переглянути всю цю необхідну для вас інформацію і подивитися. Для того, щоб вам особисто зорієнтуватися, яку суму накопичувати, що ви будете мати, ви можете звернутися до мене на індивідуальну консультацію, я вас проконсультую, вона абсолютно безкоштовна. Що потрібно сказати?
Яку суму ви плануєте накопичувати, скільки вам сьогодні років і який термін. Я вам прорахую це все, покажу, і ви зможете тоді подивитися, щось скоригувати, щось, що залишити. Ну, а на сьогодні все. Я щиро дякую всім, хто долучився до прямого ефіру. Я надіюся, що ця інформація вона була дуже корисною для вас. Мені хочеться, щоб воно вас так трошки наштовхнуло на роздуми, щоб ви от правда подумали, проаналізували це все. І приходьте на наступні прямі ефіри, будемо далі розбиратися. Подумайте, якщо у вас зараз виникають якісь запитання, ви можете писати тут у коментарях під відео або під моїми постами тут. Я буду зачитувати, буду відповідати. Можете зв'язатися зі мною, можемо поговорити особисто. У будь-якому випадку, якщо є питання, обов'язково задавайте, тому що такий поліс убезпечення життя, такий продукт має бути кожної людини для того, щоб спокійно дивитися у майбутнє. Нехай воно у вас буде світлим, хорошим, без усілякої біди. А на сьогодні у мене все. Щиро дякую всім, хто долучився. Заходьте на прямі ефіри і надалі. Всього доброго, до побачення.